У тиші українських степів серед шепоту трав і мерехтіння зір рухалися валки чумаків, торговців, мандрівників, співців. Їхній шлях був далекий і важкий, але зорі вели їх, як провідники небесної дороги. Чумацтво виникає на українських землях ще в п'ятнадцятому столітті. Його основна мета – торгівля сіллю. Це був надзвичайно цінний продукт. Її використовували не тільки в їжі, а й для збереження м'яса і риби. Чумаки вирушали на південь, до Криму, на Донеччину, в Бессарабію і поверталися через Київ, Поділля та Волинь. Вони прямували сотні кілометрів, часто без доріг, через степи, болота та ліси. Їхній транспорт – важкі вози на дерев'яних колесах, що звалися мажарами. Тягли їх волові пари, витривалі, спокійні, але повільні. За день воли проходили не більше тридцяти кілометрів. Чумаки збиралися в валки, великі групи з десятків, а іноді й сотень возів. У них був ватажок, обов'язкова дисципліна, свій кодекс честі і навіть пісні думи, що неслися над степом. Дорога тривала кілька місяців. Спали просто неба, їли куліш, ловили рибу, смажили сало. Особливо ж берегли волів, годували краще за себе, доглядали і лікували. Бо якщо загине віл, марною буде вся подорож. У дорозі могли зустрітися й татарські загони, і розбійники, і жорстокі бурі. Але найстрашніше – це самотність у степу, без компаса, без дороговказів, лиш небо над головою. І саме небо стало їхнім компасом. Легенда каже, перші чумаки, повертаючись з Криму, не помітили, як сіль просипалася з дірявих мажар. Сипалася довго, поки не утворила білу стежку, і Господь змилувався над ними і переніс її на небо. Так з'явився чумацький шлях, зіркова смуга на небі, яка стала їм провідником. Досі ми називаємо нашу галактику на їхню честь – Чумацький шлях. У вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях чумацтво стало цілою економічною силою. Вони контролювали половину соляного ринку, привозили тисячі тонн солі, риби та селітри, а назад везли збіжжя, вино, тканини, шкіру. Їх чекали на ярмарках у Києві, Полтаві, Лубнах, Бердичеві. Їхні прибутки були скромними, але стабільними. Вони жили з дороги, а в дорозі жили вірою. Чумаки стали героями пісень, народних переказів, малюнків. Про них писав Тарас Шевченко, згадував Іван Нечуй-Левицький, малював Айвазовський. А їхній стиль життя став символом гідності, терпіння та витривалості. Але з розвитком залізниць наприкінці дев'ятнадцятого століття чумацтво почало занепадати.
Залізничні вагони замінили повільні мажари. Тепер сіль і риба рухалися швидко, але без пісень, без зупинок, без неба. І все ж чумацький шлях залишився на небі, у назві галактики, у спогадах, у піснях. І у тих, хто пам'ятає, як важливо знати свій шлях і тримати його, навіть коли над головою лише зорі. Підписуйся на канал, щоб дізнатися більше про історію України.